Традиційна зустріч з головою Коломийської громади. На початку брифінгу Богдан Станіславський представив двох спікерів, які відповідали разом із ним на запитання. Це його заступниця Юлія Тимків та начальниця міського управління фінансів та внутрішнього аудиту Ольга Гавдуник. Міський голова одразу ж передбачив, що будуть запитання про його відрядження, і розповів, чому він робить такі поїздки.
У нас була поїздка до Угорщини. У нас є нове містечко партнер Ер'єк, це перше місто в Угорщині, з яким ми будемо мати партнерські відносини. Тобто зараз ці поїздки, бо десь, можливо, є критика, чи варто їздити в цей час за кордон, тратити гроші бюджету для цих поїздок. Я скажу, що треба, тому що відбувається дуже просто. Це відбувається знайомство, налагодження відносин, і бо ніхто зразу, скажімо, там не береться там, чи допомагати, чи давати великі кошти. Тому йде знайомство, ми розказуємо про себе, вони про себе, але надіємося на співпрацю через різні грантові гроші.
Головна фінансистка громади Ольга Гавдуник детально зупинилася на питанні міського бюджету.
Врахували ми в цьому бюджеті, скажімо, і військовий збір, який з 1 грудня президент все ж таки підписав цей закон, і з 1 грудня вже ставка військового збору не 1,5%, а 5%. Стосовно харчування враховано те, що все ж таки перші початкові класи буде співфінансування із держави. Також врахували ми у бюджеті і благоустрій, ну і бюджет розвитку.
Заступниця голови Юлія Тимків звернула увагу на заклади освіти. Там скоро розпочнуться канікули, і повідомила, які дошкільні заклади працюватимуть у цей час.
Заклади дошкільної освіти теж призупиняють свій освітній процес після 20 грудня, і з 23 грудня будуть працювати у нас три чергові садочки: 7, 19 і 21. Управління освіти провело опитування у батьків, яка є потреба, скільком дітям необхідно буде відвідувати заклад дошкільної освіти. Вирішили три заклади дошкільної освіти зробити черговими. Буде потреба, відповідно, зможемо відкривати ще садочки.
Богдан Станіславський зазначив, що наразі багато уваги до виплат заробітної плати та розрахунків за виконані роботи. Запевнив, проблем не буде.
Кошти для зарплат, для енергоносіїв, для харчування. Ми бачимо тенденцію з місяця в місяць, нам вистачає. Може не вистачити на ті роботи, які ми робимо. Ви бачите, десь іде асфальтування, десь іде бруківка. Але я мав розмову з кожним з підрядників і дуже просто казав: якщо ви зробите роботу, ми зафіксуємо це актом, що вона зроблена, ми її зможемо оплатити в лютому, в березні, бо я думаю, що зима все-таки буде. В той період ви не зможете ці роботи робити, а бюджет виплачувати можете.
Говорили на зустрічі і про роботи на колишній площі Героїв, які планують завершити у наступному році. Також очільник громади зазначив, що тариф на воду до завершення військового стану збільшуватися не буде. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.